Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю 10 по зісланню Святого Духа. Бачимо, у нас глас перший, і також це посвяття Успення, Успіння Пресвятої Богородиці. Отже, бачимо тропарі таким чином, що спочатку йде Воскресний, потім свята Успіння, слава, кондак Воскресний, нині свята. Прокимен, апостол Алілуя, причасний тільки неділі бачимо. І також ірмос дев'ятої пісні. Хто не знає, як співаються ірмоси, заходьте в нас в школі церковного співу, на Патреоні є вже багато лекцій. Отже, долучайтеся, вивчайте, будемо раді. Для того ми і все це робимо. Вже переходимо до тропарів. Хоч камінь запечатали юдеї, і воїни стерегли пречисте тіло Твоє, воскрес Ти на третій день, Спасе, даруючи світові життя. Ради цього сили небесні взивали до Тебе, Життєдавче. Слава Воскресінню Твоєму, Христе, слава Царству Твоєму, слава промислові Твоєму, єдиний людинолюбче. У Різдві дівство зберегла Ти, успенні світу не оставила Ти, Богородице, переставилася Ти до життя, бувши матір'ю життя, і молитвами Твоїми ізбавляєш від смерті душі наші. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Воскрес Ти, як Бог із гробу у славі, і світ Ти з собою воскресив, і людське єство, як Бога, оспівує Тебе, і смерть щезла. Адам же ликує, Владико, і Єва нині від узів визволяючись, радується, взиваючи: Ти, Христе, той, хто всім подає воскресіння. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В молитвах невсипущу Богородицю і в заступництвах незамінне уповання гріб і мертвіння не втримали, бо як матір життя до життя переставив той, хто вселився в утробу приснодівственну. Будь, Господи, милість Твоя на нас, бо уповали ми на Тебе.
Отже, дякую, що співаєте в церкві, любите церковний спів. Долучайтеся до нас на Патреоні, посилання під низом, хто дивиться на Ютубі, хто вже є на Патреоні. Також заохочуємо долучитися хоча б до найменшої платної підписки, бо це допомагає розвивати наш канал, власне, і як церковний спів також. Дякую. Слава Ісусу Христу!